Ай, допоможіть, спасіть!
О! О!
Дякую.
Нарешті наша сім'я знов ви тут. Ну, вообще прикольно.
Ну да. Ой, кстати, я знаєш, чого я тут?
Чого?
Мене тато і мама позвали в магазин за хлібом і з яблучним соком. Але я, але я йшов, йшов і впав. Не переживай, я, з- я тужу, я дуже що це з хвостом.
Добре, що у тебе є хвостик. А що у мене голос змінився? Може, як у Бена.
Эх, ох, все.
Кстати, ти ж пока, ти ж тот самий в першій серії в зоопарку, в другій частині і першій.
Пока. Да.
Продовженнях теж. Ой, хочу дерево не розбив. Ладно, я полетів.
Пока. Пока.
Капітан Америка спасает на помощь. Квартал студіо дев'яносто п'ять. Опять слухи до допомоги. Чоловік паук, я тобі теж допоможу. А на мінус. Ти, ну я тебе. Ой, схожу допомога, мені треба час.
А, допоможіть, спасіть.
О, я тебе спасу, динозавр. Дивись, у мене новенький чувак. Чоловік-паук.
Ничего себе!
Говори по-українську.
Ти покуш, я пе, я і по-українському, і по-англійському.
Н- Даже не думай таке підписчикам казати.
Хей, хей, хой.
Ладно. А!
Ой-ой-ой. Як це все сталося? Я тих спасать! Стой, мені страшно, треба тату позвати. Тату!
Що тобі?
Мені треба спасати мого друга.
Я щас я справлюсь. Ох, я щас все исправлю. Не переживай, динозаврик. Зі мною буде все в порядку. А,
Ні.
а, динозаврик. Динозаврик, ти не жив?
Він не дихає. Не може бути.
Я ще... Я...
А, братан, ти теж умер. Коли ви зачаруєте з призраків, ми вас побачимо.
Давай, тато!
Давай закопаємо, вони так виживуть.
Тато, що? Ні, я лучше йому пішок не дам.
О, я літаю.
Тато!
Ой, а тепер ні.
Тато, тато, просто... Тато! Що ти, що ти що твоє? Що ти знов плигнув?
А, ой, я думав, я призрак.
А давайте будемо пригати на батуті.
О, о, отлична ідея. Але де ми візьмемо батут? Ну це... Кстати, давай ще позвемо Анонімуса. Він якраз мій друг. Будемо нас три брата. З Капітаном Америкою.
Стой! Чоловік паук першу зроби нам дорожку із паутини.
Дорожку? Із паутини?
Да, це стоя з паутини. Давай, роби дорожку.
У мене уявна паутина на сьогодні.
Давай!
Я зробив уявну паутину. О! Нарешті, чоловік-паук, я тебе повсюду шукав. Да, шукав.
Юху, як весело!
Ога! Так весело.
Ой!
Ей, це ще то нитка.
Оху!
Уху.
А де Капітан Америку?
Ой, Ірина, де вона? Ого.
Ні.
Ай! От халепа. Я схоже іспортив вам батут. О, ні! Капітан Америка! Я спішу на допомогу. Ех, живи! О!
Капітан Америку, я жив, я просто спав.
Хух.
А, а, а ти нас маєш просто срочно по, помити це ж лягли.
Де? О! Уявна стіна, як ви ще ви вибрали, попали тут?
Ну, добре. Я поспіваю.
Я придумав, як вас спасти. Ану, розійдись.
Ой, моя голова застряла. Розійді. Я розій. Е, ти, динозавр, е, розбий стіну. Добре, я можу таки допомогти. Льоха! Е, пс. Ви, ми спаслись. Ну, ми спаслись. Чого ти мовчиш? Чого ти мовчиш?
Ну, і що скажеш, годин
Глухий старьо.
А, а хто мене розбудив?
Або можна
О,
Я спав.
ага. Просто, просто ми розбили стіну. Ху- Ось.
Ой-ой-ой! Ой-ой-ой!
Ти куди? Дуже небезпечні друзі. Я же вам казав. О, ні. О, а якщо я? Капітан Америка. Ой.
Пийніть по капельці, по капелюшці.
Який комп'ютер? Я не Максим Пепа. Мене вообще-то звати
Капітан Америка! Капітан Америка! Я тут!
капітаном О, Сірий.
Я, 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 пока, я йду в свій дім. Пока!
Ну, пока. Але як ми тут оказались? Ось ті! Це ж ваш дім.
Тут наш дім.
Ого, ну тепер це ваш дім.
Да, це наш дім.
Це уявна стіна.
Та ні, це не уявна стіна.
Ну,
Це просто, це просто такі двері. Отак, дивись. Он, бачиш?
ого.
Ого!
Так ви переїхали.
Сюди, сюди же можна розбити її.
Так ви ж переїхали в новий дім. Прикольніше, ніж я думав.
Пока!
Ну, пока.
Я на другий поверх.
Ладно. А я тут поки їду відпочину. Я вже забув сказати вам, нічого не робіть, у мене обід.
Жовта! Жовта! Ой, ти мене розбудив. Що тобі треба, капітан? Ви, вони, оці двоє, тато з сином, приїхали в новий дім. Я не поняв, а чому мене не взяли? А ну-ка, щас попробую спригнути. Чого ви мене не взяли з собою переїхати? Вас е, якийсь новий дім. Ох.
Ох, мама, чого ти, чого ти там довго була?
Просто я спав, ви ж зря мене не розбудили.
Там, там ми самі, там ми самі вас не бачили. Все, пока!
Ну, а ви куди?
А, добре, не я пішов лазу, давай, сюди.
А.
Ми до Капітана Америка в гості.
А, ну добре.
Ох, тату, давай.
Але він зараз не вдома. Ай!
Будь обережний. Давай, давайте. А тут ми самі.
М.
А де, а де Капітан Америку?
Я ж казав, що він не вдома.
Там.
Він зо.
Давай, тато.
О, ну нарешті, мам, жовта. Ви до мене в гості? Ну да. Ай, ладно. Я щас вам відкрию двері. То... Ой. Ж- Оп, я тут цей велетень до мене приперся в дім. Дім. Да уж. Вже в дім не підеш. І що ж тепер робить? Торчати тут? Даже не знаю.